Добрий ранок, малята! Ось і наближається до кінця весна. Яка пора року настане після весни? Правильно, літо. Літо – це прекрасна пора. Тепленько, можна багато гуляти. Але влітку також буває таке явище, як спека. Це дуже небезпечно, тому що може зашкодити здоров'ю. Спека – це коли дуже сильно гріє сонечко. І в таку пору, коли спека, потрібно обов'язково ховатися під деревами або під якимись дахами і обов'язково носити головний убір літній. Це панамочка, кепочка або хустиночка. Треба пити багато водички, а також є ще один дуже прекрасний засіб від спеки. Відгадайте, малята, який? Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Що це? Правильно, морозиво. Я впевнена, ви всі дуже полюбляєте морозиво і в кожного є своє улюблене морозиво. Подивіться, будь ласка, уважно, скільки в мене тут морозива. Воно, правда, на папері, але ви всі впізнаєте, я впевнена, ви всі-всі пробували таке морозиво. Це морозиво і ріжок у стаканчику, і десь у якійсь кав'ярні, мабуть, ви їли з батьками, ходили морозиво у спеціальних таких морозивницях. І буває морозиво на паличках. Дуже-дуже багато є різних видів цього продукту. Він корисний, тому що він покращує настрій, а також втамовує спрагу і охолоджує організм людини. І ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію морозиво. Нам знадобиться для аплікації кольоровий папір, ватні диски, а також, як зазвичай, клей, пензлик, серветочка і підкладна дощечка. Спочатку, малята, ми приготуємо наші руки до роботи і виконаємо пальчикову вправу, яка називається морозиво. Повторюйте за мною. У вафельну хатинку вселилась смакота, духм'яна і солодка, холодна і густа. Ось приготували долоньки, а тепер розглянемо уважно ще матеріал. Я вам казала кольоровий папір, але сьогодні ми будемо працювати без ножиць. Ми будемо виконувати з вами клаптикову або обривну аплікацію. Потрібно кольоровий папір порвати ось такими шматочками. Я буду виготовляти морозиво ріжок, тому мені потрібно зробити вафельний стаканчик. Ось такий.
Я підібрала за кольором відповідний папір і тепер хочу показати вам, як його рвати. Нічого складного, ви просто берете смужечку кольорового паперу двома пальчиками і відриваєте будь-який шматочок. Ось так. І таким чином нарвете, скільки вам потрібно буде для роботи такого паперу. Потрібно буде сформувати стаканчик, тобто ріжок сам. Для цього кожний клаптик потрібно намастити клеєм і приклеювати у вигляді пірамідки. Тільки починається пірамідка моя знизу. Я виберу ось такий клаптик з гострячком знизу, змащу його клеєм і прикладу до моєї основи. Основа у мене кольоровий картон. Так, тепер я візьму інший клаптик, теж змащу його клеєм і приклею з іншого боку. Обов'язково промокуємо серветочкою для того, щоб робота була охайною. Знов змащую. І таким чином, дітки, рухаючись догори, розширюючи як пірамідку, я зроблю стаканчик повністю весь. Ось, малята, я вже зробила свій ріжок вафельний, тепер буду своє улюблене вершкове морозиво робити. Спочатку потрібно приміряти, прикласти, подивитися, як ляжуть ватні диски. Ось одна кулька в мене буде тут морозива, друга тут, а третя вгорі. Що ж, все гарно помістилося. Тепер приклеюю. Беру ватний диск і ставлю крапочки по краю диска. І всередині. Він ватяний, тому його дуже незручно змащувати. Він буде чіплятись. І ми його крапками змащуємо клеєм. Прикладаю до ріжка. Тепер другий. Так само ставлю крапки І приклеюю. Зверніть увагу, малята, ось тут можна, щоб диск на диск зайшов. Бачите, приклеїти один на один, для того, щоб звідти не було видно тло, не було ніяких щілинок і дірочок. І беру третю кульку морозива. Це гарненько приклеєно. Ось моє морозиво готове. Діти, ви знаєте, мені навіть запахло вершковим морозивом. Зараз обов'язково піду куплю і поласую. А ви зробіть своє улюблене морозиво і також разом з батьками сходіть і поїжте вашого улюбленого смачного морозива. До побачення, малята!